Всім привіт-привіт, друзі! З вами Vova Gamer, і сьогодні ми будемо грати. Навіть не знаю в що. Я не придумав, що будемо на цьому відео грати. А давайте в магазин. Дуже прикольна гра. Рекомендую пограти. Туту, що мені випало. М, Коротше, розказую се- е, смисл гри. Е, Зараз воно у мене чуть-чуть прогрузиться. У вас е, ви з'являєтесь в отакій крамниці. У вас є отут така корзинка. Ви нажимаєте на нього і отут можете закуповувати різні предмети. Ну, отут різні речі. Я ось до закупив. Я їх закупив. А, мені грошей не вистачає. Так, мені потрібна олія. Мені потрібна олія. Заходимо. Нажимаємо. Заходимо, нажимаємо сюди. Мені потрібна. Так, це все. Мені потрібна олія. Мені потрібна оця штука. І мені можна оце ще трохи заказати. Все. Я побіг забирати. Ви нажимаєте на таку руку, берете коробки, берете коробки. Отак викладаєте їх, нажимаєте, ну, у вас з'являється. Так. І ви тут можете ще ціну товару. Рекомендую, ще раз кажу, рекомендую гру. Дуже прикольно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я буду дуже радий і вдячний вам. Я хочу зауважити, сімдесят один відсоток моїх глядачів дивляться мої відео без підписки. Ну, що це таке? От що це таке? Потрібно виправляти. Так що тільки мої підписники с- зможуть з закритими очами підписатися і поставити лайк. Поспоримо? Хто це зможе, пишіть в коментарях. Так, десять, раз, два, три, чотири. І отут е, здачу, от у вас чотири, чотирнадцять, е, чотирнадцять крапка нуль нуль, чотирнадцять доларів. А від, ви маєте дати таку суму, яка і там, на екранчику. Так, і нажимаєте на предмети, щоб їх про... Мгм. Так, ок. Олія. Так. десять, раз, два. дванадцять.
І пишіть в коментарях, е, в яку наступну гру зіграти. А отут потрібно, от у вас тут двадцять доларів, ви маєте нажати два нуль крапка нуль нуль. Ой, ні, то забагато. Ок. Ой, що якщо вбити до... Ок. А, ладно. Дв... А, там вісім. вісім. вісім нуль нуль. До речі, пишіть в коментарях, яка у вас зараз година. От у мене сімнадцять нуль два, а у вас? Може, теж сімнадцять нуль два. Може, сто двадцять два. А? Задачі ніяк. До речі, а може що так купити? Для свого магазинчику. Можна. О, давайте купимо оцю штучку. Так, несем, несем. Побігли, побігли. Це. А, це стульчик такий. Так, понес. Отут зробимо таке. Отут зробимо маленький такий уголочок з кафешечкою. Буде у нас така кафешечка. Так, так, вибачте. Чотири, один. М, Така. І я вам рекомендую ще раз е, кажу, в цю гру пограти. Вона і проста, і дуже цікава. Ну що ви там стоїте? Заходьте, проходьте, прошу, прошу. Так, іду, іду, вибачте, вибачте, вибачте. Ого. шістнадцять. Так. Що вам? Чотири, не, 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 не. Я бачу, вам не сподобалось е, відео про Майнкрафт. То пишіть в коментарях, про що вам зняти, щоб воно подобалося вам. Я всі коментарі буду читати. Обіцяю. Зуб даю. Зараз зуб беру. М, Ну, хто нічого, ніхто нічого не заказує. О, може close. А ми закриті. Ми закриті. Ми закриті, виходьте, ми закриті.
Ми закриті, у нас технічні проблеми. Якщо він зараз поверне у мій магазин. А, він бачите ж. О! Можна у вас обслуг... Можна у вас обслуговувати? Так, так. <laughs> Ну, все добре. Подурачилися душі. М. Так, мені потрібно щось заказати. Так, що там на дороге? О, яке все дороге. Paper, paper у мене ще є. Ні, у мене немає. Можна? З дев'ятнадцять. Можна хліба. Х- А, борошно. Можна борошно. Борошно у мене перестало чуть-чуть мало. М, м, Хай буде так одинадцять. Е, с- зачекайте, а де? А, ось де ж. Кропка. Все, ми відкрилися. Проходьте, прошу, проходьте, прошу. Я сказав, заходьте, заходьте. О, отак би, отак би і зразу. Ну, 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 бери щось. Що ти там пишеш? Посидьте, он, сядьте. Сядьте, посидьте, я вам стільчика вон до одного поставив. Можна на ву- можна, можна, можна десь. Можна десь отут, можна десь отут зробити таку маленьку кафешечку. Опа. Так, так, біжу, вибачте. У нас технічні проблеми. Так. Круто. Що вам? Мгм. Так. Там. Все, досить прикалуватись. Ну що, вам уже не угодиш. Я вам стільчика одного поставив. Ого, що всі карточкою розраховуються. Давно вже грошми не розраховую. О.
Ви бачите? Так, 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 біжу, біжу, біжу. Б'ю. Ні, нікого я не б'ю, не бійте. <laughs> Робочий день у мене там. У мене там цей е, від, відвідувач був. Ну давай, давай, щось купи, ну купи. Ти так і будеш стояти? Окей, я зараз закажу олію. Ну, заказав, ось до вам олія. Чим вам не вгодиш? Вам ще перцю. Може, ще маку. Може, перцю з маком. Ну, давайте, проходьте. Чого ви не, не проходите? Хм, взяли щось. Так, це там у нас чотири. двадцять чотири на сім. Оп. сорок шість. Я хочу столика купити разом. Взяли. Money, money, money. Так, чотири. Угу, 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 угу. Є. Угу. Ой. <laughs> А, воно бачить, що неправильно було. Це чогось так легко. Скільки вам? <laughs> Ой, щось так мало ви берете. Ну, давайте ще шість гривень. Ну, чотири, вісім буде. А, ще до покупець. О, та ну Так, ого! сорок два. Так, все, close, ми close. Ми close. Ми closed. У нас технічні проблеми. О, один столик. Заказуємо. Так. Зараз, зараз, біжу, біжу, біжу. Опа. О, як гарно. Так, біжу, біжу, біжу. Що? Угу. Ого. Оп, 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 оп. Ну, все, друзі. З вами був Vova Gamer. На ц... <laughs> Забувся слово. Ну все, друзі. На цьому ми будемо з вами закінчувати. З вами був Vova Gamer і всім пока-пока. Пока!